Температура – це ключовий фактор, що визначає швидкість проростання. Для теплолюбивих культур, як от томати, перці, баклажани, потрібно стабільно високі температури. Капуста ж більш адаптована до прохолодних умов, але занадто висока температура негативно впливає і на неї. Температура безпосередньо визначає, як швидко насіння почне проростати. Якщо вона занадто низька, процес може розтягнутися на дні чи навіть тижні, оскільки всі хімічні реакції в насінні сповільнюються. Насіння лежить у ґрунті, мовби чекаючи кращих умов. Але якщо температура підходить, воно оживає швидко, буквально за лічені дні. При цьому занадто висока температура теж не завжди добре. Здається, що тепло мало прискорити все, але насправді це не так просто. Занадто гаряче середовище може висушити насіння або навіть пошкодити його. У результаті час проростання може затягнутися, бо зародок не отримує потрібного старту. Є ще один цікавий нюанс. Чим ближче температура до оптимальної для певного виду, тим рівномірніше і швидше насіння проростає. Але навіть невелике відхилення, трохи прохолодніше чи тепліше, може додати кілька зайвих днів до процесу. Температура діє як вмикач. Правильний рівень активує насіння, а неправильний затримує. Наприклад, якщо горщики з насінням томатів або перцю стоять на підвіконні, вдень температура може бути оптимальною, а вночі через різке охолодження проростання сповільнюється або стає нерівномірним. Баклажани, які дуже чутливі до холоду, можуть взагалі не зійти, якщо вночі температура на підвіконні впаде нижче 15 градусів Цельсія. З іншого боку, якщо горщики стоять у теплій частині кімнати, наприклад, біля батареї, температура може бути стабільною, але пересушене повітря або перегрів ґрунту негативно впливатимуть на насіння. Тож вибір місця для пророщування дуже важливий.